Бельгія винайшла не лише шоколад і вафлі, а й комікси. Смурфики теж звідси, просто вони стали дуже сині після місцевого пива. Це країна, де три офіційні мови. Тож коли ви випадково станете на велодоріжку, ніколи не знаєш, нідерландською, німецькою чи французькою на тебе можуть гаркнути. А якщо раптом ні з ким поговорити, тут навіть смітники готові підтримати розмову. Кидаєш папірець, а у відповідь:
Amai, dat is lekker. Heb jij nog zoiets?
<laughs> Він сказав, мені подобається, як це пахне. <laughs> Заходиш на вокзал і відчуття, що ти потрапив у палац. Все мармурове, просторе, куполи сяють, тільки замість тронів – каси з квитками. А фасади деяких будівель нагадують апетитний шматок бекону. І ти таки йдеш вулицею і думаєш, оце я зголоднів. Та головна розкіш Антверпена – діаманти. Близько 85% світового обігу цих камінців проходить саме через це місто. Тож тепер ви знаєте, де купувати перстень для своєї дівчини. Або хоча б подивитися на цінник і зрозуміти, чому у вас його ніколи не буде. А все почалось з однієї легенди. Давним-давно тут жив гігант, такий собі суворий інспектор податкової, який збирав мито з кораблів. Люди терпіли, терпіли, поки йому не відрубали руку та не кинули у річку. Так з'явилась назва міста. Тож знайомтесь, Антверпен, що з нідерландського означає «кинута рука». Проституція, євреї і діаманти. Що їх об'єднує? Місто Антверпен. Саме тут легалізовані секс-працівники, євреї в діамантових кварталах при нарядах і найбільші оберти дорогоцінних камінчиків у світі. Багато хто їде в Амстердам, щоб подивитися легально без осуду на нічних метеликів. Але тут, в Антверпені, їх в рази більше. Вулиця Червоних Ліхтарів, де крім вітрин з секс-працівницями більше нічого немає. Зліва і справа працюють дівчата і трансгендери. Офіційно цілий день і по вечорам. Коли ми були в Амстердамі, це був ще той квест знайти красивих жінок, а тут в Антверпені їх незліченна кількість. У Нідерландах і Бельгії розвиток проституції тісно пов'язаний із їхньою морською історією. Через інтенсивне судноплавство і довгі відрядження моряків у портових містах виник попит на специфічні послуги, що з часом стали частиною міського життя та економіки. Сьогодні ці країни відомі масштабними морськими транспортними вузлами. В Антверпені, наприклад, розташований другий за величиною порт Європи.
Кажуть, що доставка піци займає тут довше, ніж доставка заборонених речовин. І навіть вода вже настільки просякнута цією контрабандою, що після прогулянки набережної можна було б відразу здавати аналізи на заборонені речовини в крові. Така собі річка з приправами.
І ось ця м'ясна гільдія тому підтвердження. Коли її будували, задум був дуже апетитний. Будівля мала виглядати як великий шмат м'яса і стояти одразу на річці, щоб кров після обробки тварин стікала прямо у канал. Не відходячи далеко від цього місця, на набережній можна побачити фортецю, найстарішу будівлю міста, з якої бере початок Антверпен з 60-го століття. Якийсь період виконувала роль в'язниці протягом 5 століть. А от такого ми ніде не зустрічали. Знайомтесь, сонячні компресійні смарт-баки. <laughs> Вони не тільки говорять коротке дякую чи привіт,
Pardon?
<laughs> а й стискають сміття всередині, працюють від сонця і мають сенсор заповнення. Завдяки компресії в баки вміщується в рази більше. Тож на виході ми отримуємо рідші проїздки сміттєвозів, чистіші вулиці і економія бюджету міста. Але й водночас невеличка розвага для туристів.
Amai, dat is lekker. Heb jij nog zoiets?
<laughs> Він сказав, мені подобається, як це пахне. <laughs> Голоси для модулів записували іноді навіть знамениті люди, щоб викидати сміття було приємніше, і це привертало увагу. В місті два берега, і ви точно не переплутаєте, де правий, а де лівий. Тому що мало хто з туристів їде на Троєщину в Києві, так само, як і тут, в Антверпені.
У Бельгії була створена спеціальна порода собак, котра шукає крис. І ця порода вважається королівською. Ви колись могли б подумати, що ось ця собачка королівська?
Найцікавіше, що у місті мостів майже немає, тому що це портова річка, і тут ходять великі судноплавні кораблі. А як же тоді переміщуються люди? Місцеві інженери придумали декілька рішень. Перше – це повністю безкоштовно пускати паром з одного берега на інший.
Друге – це пішохідний тунель під водою з автентичними дерев'яними ескалаторами на глибині понад 30 метрів, де можна пройтись пішки або проїхатись на велосипеді. Але, на жаль, зараз вони не працюють. Ну що ж, все треба реставрувати. <laughs> Тож ходімо перевіримо, скільки нам займе часу перейти з правого берега на лівий. Але, на жаль, сьогодні як і ескалатори не працюють, так і освітлення тут немає, і трішки моторошно пересуватися пів кілометра, але начебто ще велосипедисти нас не збили, так що продовжуємо далі. 11 хвилиночок зайняв перехід і йдемо досліджувати Троєщину. <laughs> На лівому березі панує абсолютна тиша, навіть чути цвірінькання птахів. Але ж ми не можемо вам не показати помпезність і величність старого міста. Тому швидкий телепорт до найвеличнішого вокзалу у світі, де можна запізнитися на потяг, розглядаючи цю красу. Дизайн настільки вражаючий, що його часто порівнюють із палацом або собором, ну точно не з транспортним вузлом. Ми з Тарасом ще такого не бачили, щоб на одному вокзалі було так багато поверхів. Зверху проходять регіональні, а знизу міжнародні швидкісні. До речі, така цікавинка для вас. Саме в Бельгії запустили першу залізницю в Європі. Сьогодні залізниця настільки розвинута, що краще і швидше буде подорожувати на потязі, ніж автівкою. Поруч із вокзалом починається діамантовий квартал.
І можна було б уявити, що тут будуть помпезні будинки і вражаюча архітектура, а насправді замість золотих фасадів звичайні сірі будівлі з купою камер. Нічого особливого, тільки що євреїв багато, а там, де гроші, без них не обійтись. Саме тут крутиться майже 85% світового обігу необроблених діамантів. Тобто, якщо у когось на пальці блищить каблучка, є велика ймовірність, що її народження почалось саме тут.
Тож, якщо ви колись надумаєте купити діамант в Антверпені, вам видадуть документ, який буде засвідчувати, що це не підробка. І навіть може бути вказане ім'я майстра, який обробляв саме ваш діамантик.
Свого часу в Антверпені було здійснене найбільше пограбування в світі. У 2003 році група італійських злочинців зуміла обійти 10 рівнів охорони. Знаєте, оці всі штучки з фільмів? Камери, сенсори руху, інфрачервоні промені, магнітні замки, сталеві двері і так далі. Вони винесли зі сховища діамантів та коштовностей на суму близько 100 мільйонів доларів. Частину банди зловили, головного організатора засудили до 10 років, але більшість діамантів так ніколи й не знайшли.
Да.